Доброго ранку! До нас на заняття сьогодні завітали Оксанка і Тарасик. Привітайтеся з ними. Давайте поглянемо на одяг наших гостей. У що втягнута Оксанка? Оксанка втягнула вижиту сорочку. А що ще вона надягнула? Правильно, спідничку та фартушок. У що Оксанка взулась? Так, у червоні чобітки. А що ще надягнула Оксанка? Правильно, віночок зі стрічками та гарне червоне намисто. А як називається святковий одяг у Оксанки? Правильно, український. Так хто ж наша Оксанка? Вона україночка? А тепер погляньте на Тарасика. Що одягнув Тарасик? Тарасик одягнув вишиту сорочку широкі штани-шаровари. А чим він підперезався? Так, широким синім поясом. А що взув Тарасик? Так, сині чобітки. Так як називається цвятковий одяг Тарасика? Правильно, теж український. Так хто наш Тарасик? Він українець. А ми хто з вами? Так, українці. А чому? Правильно, тому що ми живемо в Україні, а наша рідна мова українська. У всьому світі кожен знає, і є батьківщина лише одна. І в нас одна єдина. Це наша славна Україна. А тепер давайте пограємо з вами в цікаву дидактичну гру Який, яка, яке, які? На екрані будуть з'являтися зображення українського вбрання, А вам потрібно відповісти на питання, які вони. Сорочка Яка. Біла, вишита. Шаровари які? Червоні, шовкові, спідничка яка, червона, красива, чобітки які? червоні, маленькі, фартушок який, пишетий, білий, молодці, ви впоралися завданням. У нас чекає ще одне завдання. Дидактична гра один багато. Я буду показувати вам картку із зображення одного предмета та пропоную назвати його. Потім показую картку із зображенням декількох таких самих предметів та пропоную назвати їх. Прапор, прапори, квітка, квітки. Віночок, віночки, спідничка, спіднички, сорочка, сорочки. Молодці малята. Оксанці та Тарасику дуже сподобалось у нас на занятті, але їм уже пора йти. Тому давайте скажемо їм до побачення та до нових зустрічей.